Слава Ісусу Христу! Друзі, а чи задумувалися ви коли-небудь над тим, що застосування протруйників, окрім позитивних властивостей, має і негативні наслідки для наших рослин? У деяких випадках застосування протруйників призводить до зниження врожайності сільськогосподарських культур на 15-20%. У моїй практиці навіть був такий випадок, коли протруйник одної компанії агрохімічної, він призводив до зменшення врожайності на 60% пшениці озимої у порівнянні з непротруєним контролем. Слава Богу, його вже зняли з виробництва той протруйник, але на ринку і досі є протруйники, які б я ніколи не рекомендував застосовувати. І ця така дуже болюча тема, коли мене завжди запитують, а який протруйник, або який препарат, і тільки я називаю препарат якийсь той чи іншої компанії, то інші агрохімічні компанії починають обливати брудом, казати, що він продався, він там на когось працює і так далі, і так далі. Ви можете коментувати чи називати це як хочете, але що я хочу сказати, є деякі агрохімічні компанії, з якими мені легко працювати, які прислуховуються до моїх рекомендацій, які змінюють свої формуляції, покращують свої формуляції. А є агрохімічні компанії, яким що кажи, що не кажи, вони завжди праві, завжди всі навколо них неправі, у них тільки найкраще, найліпше і так далі. Тобто з такими компаніями мені важко працювати. Але для об'єктивності все одно ми продовжуємо досліджувати різні препарати різних агрохімічних компаній, в тому числі і протруйники. Один із моїх аспірантів, саме тема його присвячена вивченню фітотоксичного впливу протруйників на пшеницю озиму. Ми вивчаємо не лише, як протруйники захищають від хвороб, тому що це питання вивчене дуже багатьма авторами і до нас. Але практично ніхто в Україні і мало хто в світі не досліджував питання фітотоксичного впливу на рослину. Наведу такий приклад. Коли ми, люди, вживаємо якісь пігулки, якісь ліки від тих чи інших захворювань, ми розуміємо, що кожний медичний препарат має післядію. І коли ми купуємо ці таблетки, завжди великий такий список можливої післядії на організм людини. Скажіть, будь ласка, чи зустрічали ви, щоб хоч одна компанія дала такий же ж список несприятливої дії або післядії на рослини тих сільськогосподарських культур протруйників? Я таких жодного разу не зустрічав. В усіх все найкраще, найчудовіше і найрозпрекрасніше. Але по факту залишається те, що практично всі без винятку протруйники, вони спричиняють фітотоксичний вплив. І цей фітотоксичний вплив, тобто пригнічення рослини, буває набагато більшим, ніж користь від того ж самого протруйника. Рослина може бути здоровою, але урожайності вона не додає там 15-20%. І коли ви рахуєте економіку, то замість плюса ви маєте мінус тисячі, дві і буває мінус навіть 3 тисячі гривень на гектар Тільки через те, що ви застосовували той чи інший протруйник, ну, скажімо так, не порадившись із науковцями, не порадившись із фахівцями. Така от є ситуація. Тому, коли я почав розповідати про це деяким компаніям, то деякі на це звернули увагу, і вони почали удосконалювати свої формуляції, і зараз вже на ринку з'явилися протруйники з мінімальним фітотоксичним впливом на рослину, але водночас із максимальним ефектом захисту посівів від хвороб і шкідників. Я не буду називати зараз вголос ці препарати, вголос, можливо, я називатиму тільки на своїх семінарах, які я буду проводити. Я це всі секрети розкриваю, також розкриваю, коли особисто виїжджаю на консультації. Тому я не хочу оцього бруду, який буде литися від конкурентних всяких там між собою компаній. Мені це не потрібно. Я досліджую те, що для аграрія приносить найбільший позитивний результат. Тому, друзі, хочу звернути вашу увагу, досліджуйте протруйники. Перш ніж застосовувати їх, дивіться не лише від якої хвороби чи шкідника вони захищають, а дізнайтеся хоч десь про фітотоксичний вплив цих препаратів. Не лише я досліджую фітотоксичну дію протруйників. Варто зауважити, я принаймні одну людину знаю, це Олександр Акулов, який зараз на Тернопільщині, теж він вивчає фітотоксичний вплив різних протруйників на рослини. Спасибі йому велике, і його дослідження значною мірою доповнюють ті дослідження, які особисто я проводжу, які проводили мої попередники в Інституті рослинництва імені Юр'єва, де я і працюю. Тому, друзі, застосовуйте правильно протруйники, шукайте найкращі варіанти, відвідуйте семінари, де вам будуть більше розповідати правдивої інформації, ніж просто в журналах десь там чи в інтернеті. І майте гарний настрій, гарний врожай, і нехай усіх нас береже Господь. До нових зустрічей!